Які поради обов'язково кожен батько повинен дати своїм донькам або донечці? А наступно ми переходимо до шостого пункту. Як би тебе твої однокласники чи дівчата по двору не ображали, не тільки дівчата, а хлопці, ти повинна знати одне. Тебе створив Бог, Бог поганого ніколи не робить, і ти є Божим шедевром. Тому, будь ласка, не звертай увагу. Ти в очах Божих і в наших очах батьків, ти є красунею. Наступний, сьомий момент. Ніколи не допомагай дорослим. Ну хіба що там якась бабуся йде, і ти бачиш, що біля тієї бабусі нікого нема. Тому що коли ти допомагаєш дорослим, можливо, це якась стрьомна історія. Тому коли ти виростеш, обов'язково людям допомагай. Але коли ти маленьке дівча, будь обережна з контактами з дорослими людьми. Якийсь дядя підійде і скаже: дівчинка, допоможи мені, будь ласка, сумочку до тієї автівки. Тікай звідти і ніколи не допомагай в таких випадках. Поїхали далі. Обов'язково додому треба приходити до 21 години, особливо дівчинці. А до 20 години, якщо ти десь затримуєшся, 200% треба телефонувати батькам і попередити: дорогі мої батьки, я затримуюсь, і треба дати координати. Якщо ти пішла спати, ну, наприклад, батьки дозволили спати у подружки, обов'язково давай координати, давай адреси, давай телефон подружки, обов'язково. Це треба зробити. Наступне. Сідати в автівку до незнайомих людей. Ну ж, мало таких історій, їде на якій-небудь крутій тачці молодий хлопчик, там який-небудь мажор. Давай, сідай, прокачу тобі куди, підвезу. І дівчина тане і сідає. Це категорично не можна робити. Наступне. Ніколи не можна гладити котів та собак. Звідки ми знаємо, які у них хвороби? Ні, любов до тварин – це дуже гарно, але ну, не ті, що ходять там вулицями. Це просто небезпечно. Ти не знаєш, що у тій собаки чи у того кота в їх котячо-собачому розумі. Наступне. Небезпечні експерименти. Ніколи не експериментуй з алкоголем, з наркотиками, з паліннями, тому що потім присядеш, буде біда, яка зламає все твоє життя. І останнє, ніколи не займайся, буду говорити прямо, сексом до шлюбу.